Благодійний фонд «SOS Штаб громадянської оборони» підписав меморандуми про співпрацю з кількома навчальними закладами Кам'янця-Подільського. Спільно з фондом «КримSOS» уже надано гуманітарну допомогу студентам з числа внутрішньо переміщених осіб, які наразі навчаються в університеті імені Огієнка, та переселенцям, які мешкають у гуртожитку Кам'янець-Подільського коледжу культури та мистецтв. З огляду на побутові потреби внутрішньо переміщених осіб організовано видачу матраців, подушок, теплих пледів і ковдр, а також постільної білизни, рушників і наборів посуду.
Ми розуміємо, що студентам ВПО сьогодні непросто. Вони відірвані від своїх домівок, у них є дуже сьогодні багато проблем. Але благодійний фонд SOS та благодійний фонд «КримSOS» буде робити все для того, щоб вони почували себе в нашому місті як удома.
Звичайно, нам інколи незручно за ті побутові незручності, які ви змушені тут терпіти, тому що матеріальна база гуртожитку, коледжу не настільки висока, як нам і вам хотілося би. Але дуже добре, що є благодійні організації, які можуть допомогти, і особливо цінна ця допомога зараз на початку опалювального сезону, коли зима, з опаленням можуть бути проблеми. І от перший такий благодійний фонд, який нам надає серйозну допомогу, так, до цього часу були тільки епізодичні якісь речі, серйозну допомогу – це організація SOS.
Все забирайте, будь ласка.
Мы это уже проходили в 2014-2015 году, когда с Донецка в Краматорск переезжали в Константиновку, я сам с Константиновки Донецкой области. Значит, мы это проходили, мы это знаем, поэтому мы тронуты. Спасибо, я думаю, мы от всех нас мы говорим вам спасибо большое, что вы отнеслись к нам, что нашли, как нас немножко порадовать в это трудное время. В свое время мы это делали, поэтому я от всех нас благодарен. Спасибо вам большое. Моя рука.
У рамках співробітництва благодійного фонду «SOS Штаб громадянської оборони» та навчальних закладів студенти братимуть участь в організації заходів для учасників проєкту «Дітям війни» та загалом для переселенців, які мешкають у Кам'янці-Подільському.
Ми на стадії таких вирішення плану дій наших, плану заходів. Ми хочемо організувати певні заходи для внутрішньо переміщених осіб, щоб було цікаво насамперед дітям. Ми дізналися про певні захоплення. Це є захоплення спортом, а саме футбол дуже багато цікавить дітей, також художні розписи, тобто малювання і, наприклад, якісь екскурсії. Ми зараз активно збираємо такий клуб однодумців, можна сказати, активні студенти, які мають бажання допомогти і, можна сказати, в них горять очі. Насамперед, ми зацікавлені в тому, щоб не зробити просто якийсь захід, ну, щоб зробити, грубо кажучи, а щоб справді діти були в цьому зацікавлені і щоб їм було цікаво провести час, а нам було цікаво провести час з ними, познайомитись, поспілкуватися і знайти якісь яскраві, яскраві моменти разом.